Я вже в хаті, поставила вже молочко грітися, та воно вже майже нагрілося. <clears throat> Доки загрузила відео "Ранок на господарстві", вже майже й молочко нагрілося. Зараз буду вносити закваску, а потім, поки стоятиме, сквашуватиметься, поперемиваю відеречка. <laughs> Да. Прочитала такий смішний коментар під вчорашнім відео. На дворі так гарно, сонечко. Під вчорашнім відео написали мені коментар, ой, що потрібно доїльний апарат мити доместосом. Я, звісно, була в шоці від такої поради. Якась жіночка написала, що вона бачила у якогось блогера таку ж точно проблему. Міняли весь інвентар і все міняли, і доки не почали оце мити доместосом, тоді тільки змогли устранити таку проблему. Ну, я доместосом не збираюся мити, хоча вона пише, що вона також на кухні. Молоко вже нагрілося. Вона пише, що вона також на кухні використовує доместос, і типа всі живі, нікому нічого не сталося. Але в мене на доместос, я його навіть не використовую для ванної кімнати. У мене на нього алергія, я той запах не можу взагалі переносити. У нас, як завжди, паровоз. Я той запах не можу переносити навіть у ванній кімнаті, щоб ним користуватися. Я вже мовчу, як у таку хімію можна, ну, не знаю. Коротше, це не про мене, це точно. Я краще доїтиму руками, ніж мити доїльний апарат доместосом, про що їй, собственно, і написала. І да, відписалося нам два підписника. Одна дівчинка ще вчора написала, що отримала посилочку, а друга сьогодні прислала повідомлення мені, що ну, отримала, скуштувала. Одного відгука я ще не бачу і не чую. Можливо, не сподобалося. Я, до речі, мабуть, не казала. Там вийшло так, що виграли, як потім з'ясувалося, виграли чоловік і дружина з різних акаунтів, але вже коли мені адреси давали, тоді вияснилося, що вони чоловік і дружина. Ось звідти я ще не отримала відповіді. Ну, все, я пішла варити.
Ну що, з сиром розібралася, мілочку зварила. Тепер можна і зайнятися приготуванням їжі. Зараз хочу замісити тісто все ж таки на пиріжки. Капусту ще вчора посмажила. Замісю тісто, і доки тісто буде підходити, тісто по принципу звичайного свого універсального, але з деякими відступами. Замість олії я дала, коли топила масло кхі, верх пінку знімала, і оце, що пінку, використала сьогодні замість олії. <clears throat> І замість води взяла сироватку з-під сьогоднішнього сиру. Зараз замісю тісто. Тісто вирішила замісити на літру. Пиріжки посмажу, а якщо залишиться лишнє, то приберу чи то в холодильник, чи то в морозилку, ще не вирішила, подумаю. А поки тісто буде підходити, у мене тут ось є печіночка, там сердечки, почечки, коротше, лівер, бутер з-під наших двох козликів, яких ми різали. Обчистила вже овочів, цибулі, морковки побільше. І поставлю тушкуватися, зроблю паштетик. А м'ясо щойно замаринувала. Хай стоїть, маринується. І чи то в рукаві посмажу, ще не вирішила. В суботу, як Стасік приїде, буде в нас таке м'яско. Він, до речі, такого м'яса ще не куштував ніколи. Ось покуштує молочну козлятинку. Коротше, займаюся приготуванням їжі. Замісила ось таке тісто, гарненьке, м'якеньке, щоб до рук липло. І залишаю його тепер підходити. А ось і мілочка сьогоднішня. Нагадаю, варила з 13 літрів. Ці вже головки розрізати не буду. Зараз приберу у холодильник. Ну, не знаю, я планую зараз зайнятися Пиріжками і паштетом. Можливо, завтра вже буду солити, нехай ніч перестоїть у формах. А завтра тоді вже витягну з форм і зважу і просолю. Це вже буде перша частина заказу на Чехію. Я бачу, що вони рівнесенькі. Нема ніде нічого. І головочки самі. Вообще. Вообще. Казалось бы, да, хто б мог подумати, що там в тому причина. А могло бути. Слава Богу, що допетрала, а не почала на коз грішити. Хоча, чесно, мисля така була. Ну, я гнала її від себе. Все, сирок прибираю в холодильник. І на цьому на сьогодні робочі моменти скінчаються. Тепер переходимо до, як ото кажуть, внутрішньодомових обов'язків. Покатала частину тіста на кульки. І зараз буду ліпити пиріжечки з капусточкою. А от що з іншим тістом зробити? Хочеться мені щось такого, щоб з сиром було. Можна було б типа маленькі піци поробити, так немає ковбаски ніякої дома. Ладно, ще подумаю. Так, ну що, пирожків насмажила, капуста скінчилася. Оце ось іще залишилося стільки тіста. Думала я, думала. Я ж кажу, що я думала, може, маленькі піци зробити, але немає ковбаски, нічого такого. Давно бачила і чула, що роблять з шоколадом, але ніколи не пробувала. І це мене натовкнув сьогодні на таку думку. Вірніше, не натовкнув. Розмовляла зі Стасом. Він похвастався, що вони вчора колобки жарили з шоколадом. Ну, послухала і все, сказав вкусні. А потім оце коли думала, думала, що з тістом зробити. І згадала, що у нас в холодильнику є шоколадка. Коротше кажучи, вирішила, спробуємо. Правда, шоколадки на 6, а тут більше. Ну ладно, видно буде. Доки підходять кульки для шоколада, я придумала, що я зроблю з оцими трьома.
Зараз будуть з сиром. Здається, вечір. А називається це, мабуть, так. Накуховарила я трішки. Так, тут у мене стушилися на паштетик. Але буду крутити вже завтра, нехай вихолоняє. Ну, і ось наші пиріжечки. Це капуста. Пережарила всі. Чому? Знаєте, що я придумала? Ну, продаються ж у магазині, правда? Заморожені чебуреки, заморожені біляші, заморожені пиріжки з картошкою, з капустою. Вже смажені, мовляв, розігрів у мікрохвильовці і все. Ось і я вирішила, що я їх сьогодні пережарю, вихолонуть гарно, а потім я їх розкладу по кульочкам і приберу в морозилку. І отак, як коли чи схотілося, чи потрібно щось перекусити до чайку, достала по пиріжечку і все, і добре. Це капусточка тут. Це оті три з сирочком. Ну, а це типа пончики з шоколадом. Пудри, правда, немає. Ці б добре було пудрочкою притрусити. Все, я вже все майже прибрала. Залишилось мені знову помити ще раз плиту, бо зальопсала. От. Зараз швидесенько домию плиту <clears throat> і вже час йти на управу, бо вже майже 19:00, тому пора збиратися. Ну і на цьому будемо з вами сьогодні прощатися. Підписуйтесь, хто ще не підписався. А ми й далі будемо вам показувати і розказувати, як живе в селі звичайна сільська родина. На цьому все. Цілую, люблю, бувайте, до завтра. Па-па!